Всім мої вітання, мої дорогі. Сьогодні я рішила до вас вийти з посуду, з вами поговорити про посуд. Але перш за все я хочу вам дуже щиро подякувати всім-всім за такі теплі ваші коментарі, за такі відгуки, за все те, що я роблю. Мені дуже приємно і я дуже задоволена. Я дуже задоволена, що ви мене так підтримуєте і підбадьоруєте, щоб я могла далі продовжувати щось робити. Дякую вам, любі мої, дякую, щиро дякую. А зараз хочу вам показати ту посудку, яку я була придбала на барахолці у Польщі. Хто не може, не знає, хто лише зайшов на мій канал. І відправила була додому. То хочу вам зараз показати. Отакі трієчки я придбала. Бачите? Отакі трієчки. Такі чашечки. Дуже тонесенький фарфор, дуже тонесенький. Вони такі, вони не білі, вони якогось такого, я навіть не знаю, якого вони, вам сказати, кольору, якогось такого, ну, не знаю, як навіть сказати, не знаю. О. Позолота в них дуже збережена, дуже гарна ручечка зроблена. Бачите, яка ручечка? Бачите, яка ручечка? Дуже гарна. Легесенькі, легесенькі, тонесенькі, тонесенькі, дуже такі, дуже такі тонесенькі. Мають такі букетики. Бачите, з цього боку є більший букетик. Тут є такий пупліночок. І з цього боку ще меншенький букетик є. І всередині є квіточка. Бачите? І всередині є квіточка така. Бачите? Отакі вони дуже тонюнькі. Я навіть не можу вам, бо я не маю тут такого світла вам показати, але вони дуже-дуже тонесенькі. Дуже тонесенькі. І до них, і тут такі блюдечко таке, бачите, з пупліночками, з такими, от, тут пупліночок, тут такі квіточки. Бачите, як я вам показую. О. І рельєф якийсь такий в них гарнесенький. І позолота. Позолота тут ширша така, але вся позолота збережена. Дуже акуратно. Вся позолота, вся-вся. І тут всерединці позолота збережена, і така тонесенька.
Смужечка, і тут така широка. Все дуже гарно збережено. Я хочу вам сказати, я не лише дві трієчки придбала. Я ще купила. Ну, звичайно, воно мені скільки того не треба. Щось я собі лишу, а щось буде в мене на продажу. Так що я хочу вам лишень показати. Поки що хочу вам показати. І от ще така тарілочка, та як пиріжкова. Бачите? О, отака пиріжкова. Такий букет всерединці і отакі квіточки по боках є. Бачите, які? Отакі. І також вся позолота тут дуже гарно збережена. О. І то в нас є, син дивився, так кажу вам, як є. Син дивився, то в нас є, може, де ліпше видно. Не скажу вам, може, тут видно краще. То в нас є Данія. Син дивився на то клеймо, то є Данія. О. Мені дуже сподобалось. Мені не важно, чиє то виробництво, але мені дуже сподобалось, і я купила. І я купила. О, то таке самісіньке, такий самісінький малюнок. І от такі самі, бо то всі одинакові я купувала. О. Тепер ще вам покажу далі. Таку ж саму я ще придбала цукорничку. Бачите? Отаку ж саму я придбала з таким малюночком, таку цукорничку. Ви знаєте, я вам <laughs> хочу сказати, навіть була з цукром. Лиш я не знаю, чи то така, ця була, чи то друга. Ще така, по-моєму, є цукорничка. Навіть була з цукром, з таким, як називається той цукор? Рафінат. З рафінатом, з цукром рафінатом. О. Бачите, яка кришечка, все дуже гарно збережено, як кришечка зроблена. Така красота з такими квіточками з двох боків зроблено. Дуже гарнесенько, вся позолота, вся, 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 вся позолота збережена. Вся. І отака гарненька цукорничка. Отакі самі ручечки.
То я так думаю, що то цілий сервіз був. Що то був цілий сервіз. Воно, не знаю, десь років, певне, 50, як син казав. Мені так здається, я не дуже то пам'ятаю, але так вам кажу. І долина вся позолота збережена, і поверху вся, хоч вона йде, бачите, вона йде і по наружі, і зразу йде і всерединці така широка така позолота, по краю, отак, по краю вся позолота. Ну от і таке ж саме, однозначно таке саме клеймо. О. І рельєф той самий такий зроблений тут по краю, вгорі. Ну, отака цукорничка. І ще вам покажу такий молочник. Такий самий. Такий не дуже великий, невеликий молочничок. Також все дуже гарненьке. Гарненьке, все дуже гарненьке збережене. І так само такий букетик з одного боку і більший букетик з другого боку. Отака вся ручечка, вся в позолоті. Ну, мені дуже сподобалось. Знаєте, я вам так скажу, як є. Я такого не бачила, бо до такого не доходило. І мені дуже сподобалось, і я купила не лише для себе, але купила ще й на продажу, щоб ще і в людей була така красота. О, таке ж саме клеймо. Бачите, я клеймом обернула, то не дуже видно, але отаке все, таке все самісіньке клеймо. О, отакий молочничок. То так, як, напевне, що цілий сервіз. От так, як цілий сервіз є. І от тут ще хочу вам показати отакий ще кавник. Отакий, так, це є кавник. Ні, скажу вам, що це є не кавник, це є чайник. Це є чайник, бо всередині є дирочки такі маленькі. То це є чайник. О. Але такий же самий, як то все решту. І от такий самий, кришечка така сама, бачите, така самісінька кришечка з такою квіточкою з одного боку і з другого боку. Всюди дуже гарно все зроблено, все дуже гарнесенько збережено, ніде нема ніякого ні зачіпленого, ні сколика, ніде нічого абсолютно нема.
Такий величенький чайник. Може, то три дирочки там всередині є, може, і кавник, я не знаю. Але мені здається, що то чайник. Нігде пошкоджень нема. Ну, нігде нема пошкоджень. Отакий носик дуже гарнесенький. Бачите, який він зроблений весь в позолоті. Бачите, який в позолоті. І тут зверху такий, і от такий тут з такого боку. Бачите, як зроблений. І ручечка така сама, вся в позолоті. Ручка така велика, удобна така, ну, така, знаєте, гарна така ручка, що можна взяти і не переживати, що воно може де там тобі вирветься. І от квіточки такі, такі квіточки, такі букети, що з одного боку, що з другого боку, бачите, які. І тут долину позолота. Ну, може, люди, знаєте, я вам скажу, може, люди де ним і користувалися, але, може, не так часто, а може, ну, а може, взагалі стояв цей сервіз десь у людей так для красоти, не можу вам сказати. Але от така село, така красота, що я купила таку красоту. Вона практично це все в новому стані, бо ніде не виджу ніяких пошкоджень на ньому. Далі вам ще покажу. Ще покажу вам таку, від такого, напевно, що сервіза цього, таку тарілочку. Бачите, яка тарілочка? Бачите, такий самий малюнок, такого самого кольору, такий самий рельєф зроблений. Бачите, який? Отака. Та я не знаю, це вона така тарілочка, напевно, що для других страв. Я не можу вам сказати, якого то розміру, але десь, може, сантиметрів, десь в діаметрі, може, 20, може, 21 сантиметр, не знаю. Не маю сантиметра, щоб поміряти. Але вона вся, вся дуже, дуже вся так само ціленька, збережена, гарнесенька та тарілочка. Ну і тут краще, може, видно клеймо, бо то вже тут більше. О, отако. Ай, не відблискує щось, воно там не хоче показати. Ну, отако. Ну, така тарілочка ще до того, та як до того сервізу. Ну, чи він буде продаватися, я його буду продавати сервізом, чи поштучно, не знаю. Але наразі я вам просто показую. О.
Далі ще вам покажу таке блюдо. Бачите? Таке саме, але це вже велике таке блюдо. Я його нічого ні мила, ні витирала, воно так, як склала, як привезла дочка, так його лишила мені запаковане в чемодані. І так я його тільки що розпакувала, нічого йому навіть не робила, не дивилася, і не мила, і не витирала. О, бачите, так само таке гарнюще, але воно вже більше, воно вже таке, ну от, проти цієї тарілочки. Бачите, яке то таке блюдо. Бачите, яке блюдо. Ну, отака красота. Тут має такі ніби ручечки. Не знаю, для чого воно, чи таке, чи для нарізки, чи для бутербродів, чи для канапок, я не знаю для чого. Але все воно дуже в гарному стані. О, дуже гарно. І то все від одного, то, напевно, що від одного сервізу. О, таке во. Хоч я його брала, ну як, поокремо, поокремо все продавали, поокремо, але воно так як все підходить одне до другого підходить. Так, добре, далі вам покажу. Далі вам покажу другі трієчки. Але це так само Данія, тільки, ну, може, один і той самий виробник, але вже зовсім другий малюнок, другі чашечки, меншенькі такі, ті такі, бачите, ті більші чашечки, а сі менші такі. Ну, легесеньке таке, легесеньке, прозоре таке, аж прозоре, таке, як папірчик тонесенький. О, бачите, яка чашечка? Отака. Ось такими, чи то такі квіточки якісь. Я не знаю, як назвати ці квіточки. Мені якісь такі вони, як лілійки, якісь такі букетики. Пупляночки, і там листочки, і гілочки. Ну, так дуже, дуже гарно зроблено мені. Мені сподобалось. Мені дуже сподобалось. З цієї сторони лише така одна квіточка і гілочка така з листочками. Ну, така ручечка. Бачите, така гарнесенька ручечка зроблена. І тут також вся-вся позолота, вся збережена. Що долина така позолота, що тут така вузесеньке золото, що горов широка така позолота, все воно збережене. О.
Така ще є таке блюдечко під ту чашечку, бачите? Так само з таким малюночком зроблене. Бачите, і тут лише така гілочка з листочками. Бачите, яке? Ну, красота. Красота, хочу вам сказати. І от така тарілочка пиріжкова. Бачите, з цього боку такий більший букетик, а з цього боку така лише одна квіточка. То ж саме, що є на тій чашечці. Бачите, як зроблено. Ну, от така красота. Така красота. І хочу вам сказати, що я також не одну трієчку придбала. От ще тут. Всі не буду вам показувати, але от ще тут така сама. Ну, мені дуже сподобалось, скажу вам. Мені сподобалось. Я таке придбала. Воно все воно дуже гарне і в новому стані. Я не знаю, чи ним навіть користувалися. В новому стані. Ще хочу вам показати від такого самого, не знаю, як то назвати, але тим такі, бачите, якісь такі, ну, якісь по довгості такі, чи то розеточки такі, чи не розеточки, не знаю для чого воно, не знаю. Но тут позолота вже тут стерта. Бачите, на них вже позолота така стерта трохи. О, хоч вона є, але вона стерта. І таких три таких є штучечки, такі розеточки, чи як вони, не скажу. Малюночок той самий, бачите, такий, ой, такий самий малюночок, мені світло відбиває. Такий самий малюночок, така гілочка з такими листочками і з такими квіточками. О, і я такі три такі розеточки. Ну, я так буду казати, а воно для чого, не знаю. Може, хтось знає, та мені підкаже. І я таких три купила. О. Далі вам покажу ще. Тут я хочу вам показати таку чашечку лишень з одним блюдечком. О. Чашечка також дуже, дуже, воно все в порохах, таке дуже тонесенька, така біленька, така порцеляночка, така дуже білесенька. Такий має, отут такий має рельєф, таке ніби, Зроблене, бачите, таке. Може, то і не видно добре, що я вам показую, ну, але от так, як є, то так я і вам показую. Бачите, як? По всіх сторін, по всіх чотири, по чотирьох, так, з чотирьох сторін. І має отакі квіточки. Бачите? Така квіточка оранжева, оранжева з якимось коричневим таким. Бачите, яке? І всередині, бачите, яку має велику квіточку, таку, з такими листочками. Бачите? І по краю тут кантик так само такий оранжевий. Бачите? Отака чашечка. І тут лишень на ручці лишень є позолота, але вона не стерта. Вона вся гарнесенько та позолота збережена. Чашечка дуже гарненька, мені вона сподобалась. І то є в нас Германія, то є Баварія, як видно. Баварія. Бачите, то є Германія. І до неї також, до тої чашечки є блюдечко таке. Бачите, так само так зроблене з такими букетиками, тими квіточками і отакими гілочками маленькими. Тут вона має, ну, напевно, якийсь фабричний, якийсь такий трошки, трошки, як ніби якийсь такий чи недолив, чи, ну, якийсь такий ніби чуть-чуть, так як, от бачите, якесь таке чуть-чуть, але воно там всередині є. І от так само по краю зроблений кантик таким оранжевим. Бачите, як зроблений? Ну і то в нас те саме клеймо, бо то є такий разом такий наборчик. Отака красота. Ще вам покажу. Дуже-дуже довго, але я вам покажу. Ще до нього, то не до нього, бо то трошки темніший той фарфор, але то такі, певне, що були такі сервізи. І я такий купила ще молочник. Бачите, з такою самою квіточкою. Ось такі листочки, такий же самий молочничок. Але він вже має тут таку коричневу фарбу, золота немає, і верхом така коричнева, коричневий такий кантик так само. Тут воно Тут воно ніби чуть-чуть, чи воно стерте, чи воно не долите, ну, воно не сколик, ні нічого, воно все йде гладесенько. О, от така гарна зроблена ручка, велика така. Ну, воно просто лише то, що має одинаковий малюнок, знаєте, а зовсім трошки по-інакшому зроблено. Ну, напевно, що одна і та сама фабрика. І то так само є, і то також є Германія в нас. І якісь там знаки є, то я на тих знаках нічого сі не розумію. Ну, от такий, з цього боку така малесенька квіточка з листочками, а з тої сторони така велика. Ну, от такий молочничок, така красота. І ще вам покажу. І ще вам покажу ще таку чашечку з блюдечком. Хочу вам сказати зразу, що я, ну, так як я така, нічого такого не бачила. І зразу щось не подумала і не, ну, купити купила зразу. Купити купила, мені сподобалась така кружечка, така чашечка, білесенька, така порцелянка, тоненька, з такими всередині такими квіточками. Більше є тут така і дві меншеньких. Бачите, яка гарненька, вся збережена, вся, вся, вся в гарному стані. Чуть-чуть тут є тако позолоти, то вся збережена, така ручечка. Більше ніде нема. Тут трошечки така тоненька позолота, вона ніби чуть вона вже ніби стерлася та позолота. Ну, але я собі подумала, так вам скажу, як є, що то є чашечка разом з блюдечком, бо ніби є отакий самий, такого самого кольору є малюночки ті. А коли я вже купила, прийшла додому, придивилась, а виходить, що тут зовсім інакші квіточки. Ви розумієте? Зовсім інакші тут квіточки. Кольора одні й ті самі, такі подібні, коричневі і такі оранжеві, і сині, і голубі, але то зовсім від другого. Ну, нічого, я отак собі скомплектувала і так. Я сі не розумію, так, знаєте, не розуміла. Ну і нічого, і так буде мені, так буде. І то таке саме, і то є Баварія, то є німці. Що то, що то. Я навіть на клеймо добре не приглядалася, але то є Німеччина. Німеччина, бачите?
Ну, от таке от то, що я хотіла вам сьогодні показати. І ще наостанок я вам покажу. І наостанок я хочу вам показати таку фарфорову статуетку. І хочу вам сказати, що не тільки я люблю посуду таку стародавну, посуду таку гарну, не лише стародавну, але навіть і теперішню, але дуже гарну. Але моя дочка теж таку посуду дуже любить. Все вона, як робила, була в Польщі, вона придбала такі фарфорові такі статуеточки. Бачите, яка дівчина, яка Мадонна така, чи як її назвати, в такому капелюсі. Бачите як? Зараз я відсуну трошечки. В такому капелюсі, така шаль в неї накинута, бачите? Все така ще старовинна, така старовинна, бачите, як таке плаття в неї зроблене, широке, шикарне. І тут такі, як то під спідничку, такі зборочки, ті всі такі. От така фарфорова статуеточка. Дуже гарна. Ну, мені сподобалось. Ну, і їй сподобалось, раз вона купила, значить, їй сподобалось дуже. Не знаю, скільки вона за неї заплатила, я не знаю. Але хочу вам сказати, що то є також є, то є німці. Германія то є у нас, по-моєму. Я і не бачу, але не буду ваш час займати. І то є, дивіться добре, то є, ой, тако, 1937 року. Та статуетка ще з 1937 року. Бачите? Вона вже так як антикварна. Знаєте, антикваріат. Отака статуеточка, така Мадонна. Їй ще трохи і буде її 100 років, тій статуеточці. Ну, от таку придбала. І вона не одну придбала, але всі вам показувати сьогодні не буду. От таке во. Все, що могла сьогодні, то я вам показала. Ну от, любі друзі, на сьогодні буде все. Я вам дуже щиро вдячна за перегляд.
На другий раз, може, вам покажу ще щось, бо ще там в мене є багато таких речей, що я не показала вам. А ви будьте здорові, щасливі, всього вам доброго. Бережіть себе і своїх рідних. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока, мої дорогі. Пока.